Загинула сорокадвохрічна жінка, п'ятеро поранених, пошкоджені багатоповерхівки. Такі наслідки російського обстрілу Нікополя двадцять дев'ятого серпня. Р Ф атакувала місто з артилерії.
Красотень. Второй раз. <laughs> Уже зашивали. Ничего, выживем, бляха-муха. Что делать?
Так виглядає балкон Любові на п'ятому поверсі після російського обстрілу. Від атаки минуло півгодини. Жінка разом зі знайомою встигла сховатися в коридорі. Каже, не дуже злякалися, адже це не вперше.
Чем гатять? А хрен его знает, чем. Первый раз так это облетели грады. Это я точно знаю, потому что они через меня летели. На следующий день опять град. Соседский балкон спас мой, и кондиционер спас, и окно спас. Сейчас приедет зять, брат. Будем что-то думать.
У цей будинок влучали в дві тисячі двадцять другому. Зараз тут заселені лише чотири квартири. Інші мешканці виїхали. А вчора, ділиться Любов, під обстріл потрапила сусідня дев'ятиповерхівка. Переважно війська Р Ф б'ють дронами та артилерією.
Вот вот это только вставила. Слава богу, вышла вместе с рамой, вставили. Ну, теперь та сторона побита, теперь и здесь все побито. Между вылетами и прилетами одна-две секунды. Куда ты успеешь спрятаться? Никуда. А если это шахеды, так ты ж даже не знаешь, летит он, где он летит.
Серед поранених двоє жінок та троє чоловіків. За інформацією Дніпропетровської О В А, пошкоджено також торговельний центр, господарські споруди, автівки та газогін. Вікторія Пінчук, Ольга Кім, Суспільне, Новини Дніпро.